Буревій знищив українську інсталяцію Black Cloud на фестивалі у США. тридцятиметрова конструкція у формі чорної хмари візуалізувала загрозу Третьої світової війни. Як розповів засновник проєкту Ukrainian Witness Віталій Дейнега, монтаж інсталяції тривав усю ніч. Команді вдалося завершити усі важливі етапи: розміщення кріплення скроб до закручених у землю метрових анкерів, занесення всередину баласту, дрібний ремонт та надування. Він зазначив, що за недовгий період перебування у пустелі інсталяція отримала чимало схвальних відгуків. Люди їхали з усіх кутків пустелі подивитися на один із найбільших і найдивніших об'єктів, які виросли за одну ніч, написав Дейнега. Однак презентація тривала недовго, адже близько шостої вечора пустелю накрив ураган. Попри розрахунки, інсталяція витримала лише перші п'ятнадцять хвилин. Потужний порив розірвав конструкцію зсередини, і стихія остаточно зруйнувала роботу. Українці ж сприйняли це як хороший знак. У коментарях вони пишуть, що знищення негодою чорної хмари може символізувати знищене зло та закінчення війни.